Привіт, з вами Енд. І це виживання з моїм другом Ельком. Привітайся.
Всем привет!
Ми будемо виживати на мірі 0.15.6. Ну, без модів, без нічого. Погнали.
І так, що ми перше будемо робити?
Ой. Будемо грати не на харді, але й не на мирно. Ну, добуваємо дерево, як завжди.
Нападай!
Цікаво, тебе не буде чути. Граємо, граємо, граємо. Ну, дерево це саме увлекательне.
Да. Да, в мене на одного дерева нема. Курочка! Курочка! Ой. А! Ти несправедливий!
I believe I can fly.
Тебе я вночі не побачу.
Чого?
Бо ти чорний.
І що?
Нічого.
А ми вночі не за мною біжи.
Що?
Бачив ту.
Вичка.
А, лагаю щось.
Ловлю!
А, ну не з мене, а я тобі що, похожий на овцу?
Да.
О, баранина. Перша я їжа. Дякую. О, ще одна курочка.
Хватить мене забирати все.
О, ти тепер забрав.
Гадіна, хватить.
Я зараз меч скрафчу.
У мене тільки одне дерево, одне дерево.
А ми он де отут от. Будемо купатися вже. От тут є дерево. Де добудь. А я
Будь на горі.
не хочу бути на горі. Я зараз буду доски. Вдягать доски.
А я поки що добуваю дерево.
Верстак. Два верстака. Будем в землянці жити чи одразу будемо дом робити?
Давай, може, дом.
Не, я напевно в землянці. В землянці просто одразу непогано жити.
Ну, то давай, може, в землянці.
Тобі меч треба?
На.
От. Ой, я кірку не скрафтив, дерево мені удасиш?
Угу.
Дякую.
Та в мене ще шість дерев. На.
Давай. Ось тобі верстак, щоб ти, якщо що. Зламаєш верстак собі будеш мати. У мене є ось. Далі, що потрібно,
Дай мені меч.
це сундук зараз.
Ні, думаю, у нас буде смятка. От бач, де сундук біля верстака.
Угу.
Меч бери. Зараз тобі ще кірку скрафчу.
Меч.
Лопату, топор. Бери ще лопату, топор і кірку.
Спасибо.
Іди. Тепер я можу тебе з чистою душою відпустити.
Так.
А я йду покупаюся. Шахту я буду десь тут робити. Нам треба камінь на печку.
Да?
Угу.
Треба знайти камінь.
<laughs> Ой, це важко.
То я. Дуже. Так. Так. Вроде бы в мене є рослина. Нема. Біжим.
Як же. О, я уголь пропустив.
Привет.
Я уголь пропустив. Можеш йти? Та йди!
Ба! Ти мене забрав под сердечко. А!
Сподіваюся, мене ХП не регениться. Тому що в мене просто є їжа, а я її хочу пожарити.
Ну, мене теж є їжа. О. Куди ти покупався?
Уголь викопую.
О, уголь! Уі!
Йди, це я шахтер. Можеш вийти?
Уі!
Ти що? Ти чим купаєш?
Ой. Ти. Ти.
Ну, добре, ти теж купай. Ти тут будь.
Все, угля більше нет.
Молодець.
А як нам звідси вилізти?
Ну, я думаю, це буде легко.
От хитрий.
Чим я хитрий.
У мене є ще шість дерев.
Добре. Я тут.
Так, що нам скрафтити?
Ну, я собі крафчу ось наборчик інструментів. Що тепер треба? Мені треба ще чуть-чуть камню. Ще немножечко камню треба. І в мене вже є кам'яна кірка. Ну, далі крафт собі вже сам. О, добре, кам'яна кірка. Пробуємо тут копати.
Тобі надо лопата.
Ні, є.
Желізна.
Звідки в тебе залізо? Яка тут залізна? Тут кам'яна.
Ну, це не желізна, а кам'яна. Надо?
Ні, в мене є.
Ну, не надо, так не надо.
Факел скрафчу.
Так, що ж, що?
Я одним словом, я пішов в шахту пока.
Я твій стік бачу.
Який стік? Нік!
О, нік той. О, вугілля.
Ну. Ну, ребята, ви не сердитесь, то нуб майні.
Сам ти нубік.
Що камінь є?
Хватить мене все забирати.
Що, я нічого не забираю. О, тут що залізо? Ой, мені вже побачив, що в мене є залізо. Для угля дуже часто є якесь залізо. Потрібно весь уголь викопати. Копаємо весь уголь. Весь. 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 Весь.
Ти що, мене тут хочеш втопити, чи що?
Як я тебе тут втоплю?
Ти мене тут втопив. А! Я втікаю.
О, ще уголь.
А, божевільний.
Ей! Диви. Ще уголь. Факел. Копаємо уголь.
Я йду добуду мечик. Я буду хитрим. Хищ, хищ. Овечка!
О, овцу бий.
Так, и мне нема ничего. Вечный голод.
Ну, більш я якось не хочу того угля копати.
Ой, я заблудився.
Як ти вже заплутився?
Овечка! Так, іду. О, бачу тебе.
Хто понятно.
Через дерева.
Ну, топорчик робимо. І вирубаємо тут дерево. Вже ніч стає, то потрібні доски, щоб зробити якийсь домик. А ми все-таки будемо грати на харді.
Де ти? Де ти? О.
Доски, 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 доски. Чи якийсь домик треба початково зробити.
У мене є 14 досок.
Добре. Дай мені. Давай.
Пожалуйста.
Кидай, скидуй.
Вон.
Де?
Во.
А ось.
Знайшов?
Найшов. Зрубай тут дерево. Зрубай тут дерево, це от.
Хорошо.
Ну, ні, ну, це можна не зрубати, воно велике. Ага, хто? Паук довбаний. Ай, мені габит. Пока.
Ти помер?
Да. А там паук. Я зараз попробую з ним розібратися.
Все, він мертвий.
Добре, візьми мої вещи і скинь в сундук. Вони не могли пропасти через те, що це. Я вже біжу.
Йо-моє, скільки в тебе тут тих вещичок?
Я вже біжу.
Я тебе бачу. То ти мене бачиш?
Бачу твій нік. Я тебе самого теж бачу. Зложуєшся в сундук?
Твоє.
Вообще тут. А ще, давай, ще, все, давай.
То моя паутина. Так. Це твоє.
Все, на цьому давай.
Це твоє. Це.
Доски теж давай.
Досок. На тобі скрафтиш твоє, все. Доски скрафтиш. На тобі.
Ну, а ще один де доски ти даєш?
На тобі, вот. У мене досок більше не осталось.
Добре.
Так, в тебе був залізний топорик. На тобі це. На тобі хавалку, щоб мав. На тобі факели. Мі. О, тут твій мечик. Твої палки.
Сюди йде паук. Нічого, зараз буде ще одна ниточка.
Де?
Ну, але десь там, десь зараз заліз, то я скористуюсь моментом і буду далі строїти домик.
Бачу. Я буду на охрані.
Будь на охрані.
Да. А, зомбік! Носатик! Фу! Фу! Є!
Забив.
Фу, гнилая плоть! О, нет. 2,5 сердечка. Дуже мало.
Ти йди, заходь на імпровізований домик. Це хоч щось.
А чого ти ззаді не закрив?
Туш, досок нема. О.
Ага.
Що більш нема? Ну, то значить, ми хоч щось будемо вже робити.
У мене отравлення.
А ти їжу всю скинув в сундук.
Ні.
А баранина?
Ні. Баранина на. У мене один кусочок баранини.
А курятина є?
Курятина один кусочок.
Добре, бо зараз все пожарю. А уголь!
Уголь.
Весь дай.
Даю весь. 37 кусочків угля. Іду поб'юся з паучком. Нам ще треба буде кроваті зробити.
Ну, мені на одну кровать хватає.
Павук.
Це по чуть-чуть, по чуть, це хоч щось вже буде.
Пригай.
Фу. Ой.
Чого цей павук лазить?
Ну, бо він паук. Добре.
Доу! Доу! Нет.
Візьму топорик і треба досок.
Ю! Ти де?
Я біля нашого домика.
А я маю якийсь глаз паутини.
А, не їж вони його.
Знаю.
Тут вже є їжа.
Земля. У мене появилось 25 досок.
Звідки?
Не знаю.
Ну то давай всі. А, то ж в мене ще були доски. Дай.
Все.
І не забула, дай. Дай.
Я похраплю. Ё-моё! Ти що псих?
Ну, в тебе кровать твоя буде. Дай мені доски.
Ну то ж тобі вода, вони всі в сундукові.
Вже дав?
Да, вони всі в сундукові.
Молодець, хороший мальчик. Ого! Звідки в тебе стільки?
Кого?
Ой, мені 64 доски.
У мене ще є 25 досок.
Дай всі.
Все, бери.
Звідки в тебе їх? Сундук ось бере їжу, щоб регенитись.
Вон, 25 штук. О, їжа!
Ай, хто мене вже б'є? Скелет.
Де він?
Вон де.
Досочки. Йо!
Не заб'єш мене знову. Таким ти забивав, а твій дружбан, так, молодець. Ще один. А!
Де ти є?
Пострілюють. Ай.
Ё-моё, вони тут спавняться. Кріпер! Тебе ще кріпер вбив! І мене вбили.
Де ти є?
О, да я взаді тебе, побігли за мною.
А ти помниш куди? Я не помню, я заблудився.
Да, я помню, а тут ще один є скелет. Біжи, глузе. На спринті біжи. Пробачте, а ми, наприклад, зробимо так. Параметри, мирно і так. На хаті нас одразу вбивають.
Так, куди йти?
За мною, ну ж по прямій.
Ну, якщо по прямічку, я біжу за тобою.
Бачиш, тут наші вещи валяються. По-моєму, мають валятись. Хух. Вещи, вещи, вещи.
То мої!
Ту я тут всі бери, щоб не пропали. І в нас не буде домику, нас будуть забивати. О, ще ось меч. Тут дуже багато моїх. Тут почти всі. Ті, що в мене, це мої. А доски куди пропали? В тебе.
У мене є 64 доски.
Ось. Складуй в сундук. Знову опять!
Де?
Все, постав на мирно, поки ми хоча б. День, чого так довго день не настає?
То зроби мені кровать, я посплю хоч.
Та ти будеш спати довго й нудно.
Де доски?
Нащо? Ось ти мені дав доски. Ти ж не поспиш, поки я не буду спати. Ти що, не знаєш? Тобто ти можеш просто лежати. Але тоді вже йдуть сюди.
Хто?
Зомбі і скелет.
Дай мені доски, я попробую теж.
Треба застрелювати. О, скоро вже день. Ну, зомбі то будь-хто справиться. Просто не ожидав, що вони будуть зі всіх сторін нападати.
О, палки.
Добре, тут десь зомбі зараз. Вон просто сховався. А, ні, ось зомбі.
Вон вони.
Халявна їда. Все, мінус.
Фу, ти їсиш зомбі?
Надо. Просто.
Да.
Жизнь предупреждает.
Давай тут почнемо загороджатися.
Я вот тут вот.
А я тут.
Ай. Пау.
Може, мені почати кришу робити?
Ні, ще. Нам потрібно ще на один слой підняти стіни.
Типа ще на один.
Слой, да. Угу.
Наскільки мені хватить, настільки я підніму.
У мене є ще 13 досок на всяке горіння.
Це ж криша?
Угу, вже можу робити. Скільки в тебе ще є досок?
Одна.
Он, оце от можеш зробити. Дерево.
Оце?
Воно якраз прямо біля нас.
Ну да. Я йду поки що, може, ще якийсь дерево зніму.
Йди, я все дострою, а ти йди овець лапай. Їжі шукай. Домовились?
Да.
Тільки пам'ятай, нікуди далеко не відходь. А то ще десь.
Овечка!
Молодець. Вже знайшов.
Вечный голод. Нет.
Що?
Нет.
Скелет?
Да.
О, тут вовк! За кроликом бігає. І свинюшка. Що, ми зразу построїли домик і покемони збігаються всі покемони.
Нет!
О, все, у нас ручна свинка. В домі. І вовк он де бігає за ними.
А, стоять! Дура.
У нас вовк забіг.
Бо я його набив.
Ти гад, для чого?
Есть! Все.
Для чого ти його вбив?
Що я його бив?
Він би не був би злий.
Він вкусний! Ой.
Я тут застрою.
Ой, извиняюсь. Свинка!
Не бий, то наша ручна.
Чу? А, я хотів свинку вбити.
Нельзя. Фу, бека.
А, тут можна ставити це. Йду попробую кріпера вбити.
То що кріпера вбивати? Просто підійшов, вдарив, чуть відійшов. Пожарь! Економ їжу, жарь. Не випускай свинку!
Свинка, вернись!
Лучше пожарь.
Що я їй голову закрив. Нема вугілля. Ух ти, тут ще є один стейк.
Є, я ж багато добула.
Нема угля.
Є ж.
Нема.
Сундук. А, в мене 33, лапай.
Де ти?
Факелів чуть зроби.
Давай. Вроде бы десь палки знаходив.
Опа. Який є в сундуку?
Палок багато.
Факели, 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 факели.
Ну, достроїмо домик і думаю, будемо закінчувати серію.
Да.
Щоб тут строїти.
У мене шість.
Ну, буде такий от калічний домик. Що поробиш?
Ну.
І будемо вже закінчувати серію.
Угу.
Все, ставимо в нашу позу. True moment, moment. Давай, давай. Ха. Ну, серія підходить до кінця. Мені залишається сказати тільки одне. Ставте лайки, якщо ви бачили це відео. Поставте лайк, підпишіться на цей канал та переходьте там та підписуйтесь на канал Едіка Генко. Напишіть в коментарях, на які ігри можна зробити обзор, чи які ігри можна пройти. А з вами був Енд і Стів, який з'їв барана. Всім пока!